Зараз ми переливали гідранта.
Все на публику, да?
Да.
Демин Николай Иванович, главный врач больницы 17 города Киева. У нас случилась небольшая авария, и подвал первого корпуса, где находится операционная, реанимация и отделение политравмы, заполнен водой. И мы попросили МНС, чтобы нам помогли откачать воду. Ну, откликнулись сразу и приехали, и сейчас проводится работа по откачке воды.
Заступник начальника Печерського районного управління майор служби цивільного захисту Савчук Євгеній Іванович. Приблизно о 8 годині 50 хвилин до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про те, що в одному з корпусів Київської міської клінічної лікарні №17 в підвальному приміщенні сталося підтоплення. На місце виклику виїхало відділення на АЦ Першої державної пожежно-рятувальної частини. На даний час проводяться роботи по відкачуванню води з підвального приміщення за допомогою гідроелеватора. Приблизно орієнтовна площа підтоплення 40 метрів квадратних.